Пояснення сьогоднішньої фази місяця, як виглядатиме місяць п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місячний танець – спостереження за небесними змінами та їхнім впливом на нас. У дитинстві я зачаровано дивився на місяць. Мені здавалося, що вона змінюється, як жива істота, грає зі мною в хованки. Мої батьки пояснили, що це лише фази, але навіть це пояснення не зменшило мого захвату. З тих пір моя любов до споглядання місяця збереглася, і я продовжую знаходити в цій діяльності щось захоплююче. Тепер, коли я займаюся астрономією як хобі, я розумію, наскільки складним і прекрасним є цей небесний танець. Чому фази місяця важливі? Місячні фази – це не просто красиве видовище, вони є результатом складної взаємодії між Землею, місяцем і Сонцем. двадцять дев'ять п'ять денний цикл, відомий як синодичний місяць, виникає тому, що місяць обертається навколо Землі, а Земля – навколо Сонця. Це означає, що час від одного молодика до наступного молодика – це час, який потрібен місяцю, щоб повернутися в те саме положення відносно Сонця та Землі. Спостереження за фазами місяця – чудовий спосіб навчитися основам астрономії. Це також чудовий спосіб відчути зв'язок із космосом і зрозуміти, як наша планета взаємодіє з іншими небесними тілами. Що можна побачити в різні фази місяця? Зараз, у середині жовтня, ми спостерігаємо спадаючий півмісяць. Це означає, що місяць поступово втрачає видиму яскравість, і ми бачимо лише невелику частину його поверхні. Однак навіть на цій фазі можна побачити цікаві деталі, якщо придивитися. Згасаючий півмісяць, як зараз шукайте Оусейна з Проселаром, океан штормів, величезну темну область на видимій стороні місяця. Також варто звернути увагу на кратер Кеплера, названий на честь німецького астронома Йоганна Кеплера. Якщо у вас є телескоп, спробуйте знайти Райнер Гамма, місячний вир і кратер Шиллера. Новий місяць. Під час молодика місяць знаходиться між Землею і Сонцем, і його видима сторона абсолютно темна. У цей час місяць невидимий на нічному небі. Однак молодий місяць – чудовий час для спостереження за іншими небесними об'єктами, такими як зірки та планети, оскільки місяць не освітлює їх своїм світлом. Зростаючий півмісяць, у цій фазі з'являється тонка світлова смужка, яка поступово збільшується. Це чудовий час, щоб почати спостерігати за місяцем, оскільки його поверхня стає більш видимою. Перша чверть, половина місяця освітлена. Це хороший орієнтир для визначення напрямку, ліва сторона завжди освітлюється, якщо дивитися на місяць з північної півкулі.
В С К Гібес, більше половини місяця освітлено. Під час цієї фази на поверхні місяця можна побачити все більше деталей. Повний місяць, вся поверхня місяця освітлена. Це найяскравіша фаза місяця, і її легко побачити навіть неозброєним оком. Однак повний місяць – не найкращий час для спостереження за деталями місячної поверхні, оскільки яскраве світло приховує дрібні деталі. Спадаючий місяць, світло на правій стороні місяця починає слабшати. Третій квартал, ліва сторона місяця освітлена. Місяць і припливи. Вплив місяця на Землю не обмежується візуальними змінами. Гравітаційне тяжіння місяця є основною причиною припливів. Коли місяць знаходиться над певною точкою на Землі, гравітаційне тяжіння є сильнішим, що спричиняє підвищення рівня моря, наростаючий приплив. Коли місяць знаходиться на протилежному боці Землі, сила тяжіння слабшає, що спричиняє зниження рівня моря, відпливи. Поради початківцям-спостерігачам місяця. Почніть просто, не намагайтеся відразу побачити всі деталі на поверхні місяця. Почніть з визначення основних фаз і пошуку найвидатніших кратерів. Використовуйте картку місяця, місячні карти допоможуть орієнтуватися на поверхні місяця та знаходити цікаві об'єкти. Їх легко знайти в інтернеті або придбати в магазинах астрономічного обладнання. Використовуйте бінокль або підзорну трубу. Бінокль або телескоп значно покращать ваші навички спостереження за місяцем. Навіть простий бінокль дозволить побачити набагато більше деталей, ніж неозброєним оком. Знайдіть темне місце, чим темніше місце, де ви бачите місяць, тим краще. Уникайте місць з яскравим вуличним освітленням. Нехай ваші очі звикнуть до темряви, щоб краще бачити деталі на поверхні місяця, дайте своїм очам звикнути до темряви протягом двадцять-тридцять хвилин. Спостерігайте ясної ночі, хмари можуть заважати вашим спостереженням. Поєднуйте спостереження з вивченням, читайте про місяць, дивіться документальні фільми, беріть участь в астрономічних гуртках. Чим більше ви знаєте, тим цікавіше буде спостерігати. Особистий досвід і спостереження. Пам'ятаю, коли я був дитиною, мій батько показав мені кратер Тихо, один із найбільших і найпомітніших кратерів на місяці. Це був момент, який запалив мою пристрасть до астрономії. Відтоді я багато разів спостерігав місяць, використовуючи різні інструменти, від бінокля до телескопа. Кожного разу відкриваю щось нове. Нещодавно за допомогою свого маленького телескопа я зміг побачити тонкі промені, що виходять із кратера Коперник. Це було приголомшливе видовище, яке змусило мене ще більше оцінити красу та складність нашого місяця. Висновок.
Спостереження за місяцем – це веселе та доступне хобі, яке може приносити багато задоволення. Незалежно від того, спостерігаєте ви за місяцем неозброєним оком, у бінокль чи телескоп, ви завжди відкриєте для себе щось нове. Це чудовий спосіб відчути зв'язок із космосом і зрозуміти, як наша планета взаємодіє з іншими небесними тілами. Спробуйте, і ви не пошкодуєте. Не забувайте, що навіть невеликі зусилля можуть призвести до дивовижних відкриттів. І пам'ятайте, що простір чекає на вас.